Рагу із кабачків у сметанно-томатному соусі. Кабачки нарізаю мілкими кубиками. Додаю сіль та улюблені спеції. І додаю ще просіяне борошно. Висипаю на сковорідку і смажу до готовності. На іншій сковорідці обжарюю моркву та цибулю. Коли кабачки вже приготовлені, додаю часник, томатну пасту, сметану та засмажку, перемішую це все добре і трохи ще обжарюю. Буквально 2-3 хвилинки. Можна ще, як я, посипати зеленню, і дуже виходить смачне рагу. Приготуйте!